Отака прачка. Отака. Тут навіть хтось питався грот зробити з шпаклівки, таке собі. Одним словом, вона зроблена не дуже якісно. Пришлось все попідшпаклювати, Пофарбована теж непонятно якої фарбою. І зараз ми це все будемо виправляти. Тут буде у нас вільвет декор торгової марки Faidal. Колір ще поки що авторський, ще затонований. А зараз ми цю, цю красоту будемо фарбувати фарбою in basic фарб в кольорі D29 e Ось цей колір. Поїхали. Отакий От валіз довгим голосом. Мене він заштує, тому що стіни тут не дуже рівні. Проклеїли всі примикання скотчем, щоб не закаляти стелю. Класичне фарбування. Просто-напросто фарбуємо. Я буду в один шар, тому що тут де... хтось щось фарбував. Не будемо це 10 шарів робити. Це по-перше. по-друге, як ми так глянуть, наприклад, яка гарна вкривість у цієї фарби. Тобто Ці оті підмазки зникають от ну, от. просто на очах. Просто фарбуємо. При таких оце ситуаціях, коли потрібно після коїсь перепогляди, то в даному випадку, мені здається, що там ціна досі і не бунтована. Дуже дуже швидко вона вологу вбирає на себе. По ідеї, перед нами теж працювали люди, які що хоч щось понімають, тобто це так. На мою думку, і нічого не понімає. Ну, не важно. Ну, вот. Так, витягла фарба. Зараз поступаємо до нанесення. Вільвет декора. Ось він виглядав відео, просто в нас вже майже всі роботи позакінчились, вже відраси уїхали, і ми просто ті там якісь були мільвети, змішали в кучу. І ось це такий авторський колір. І зараз будемо покривати. Тут і білий, і сірий, і ось покриваємо перший шар. На перший шар я це напородив усі вільвіти, що в мене були. На перший шар я його взяв, розвів на 50% руківкою. Тепер ми маємо срібло. Зараз валік розкатаюся. Це ж тут автор качаєць. Карта світу така. Просто на перший шар ми закатуємо. Поинтересов, что ключи и включився вали. Поступ, мабуть, буде літер за 20 квадратів. Ну, одним словом, зрозуміло. Потрібно просто запитати стіну. Потім, коли вона підсохнути, я думаю, завтра вже, ми будемо наносити другий шар в техніці Це я вже починаю наносити другий шар лільвіду. Від я його наношу теж валіком, ті ж, і перший шар, піншу фарбу, тут такий товстенький воз. І наношу, я десь площ, на площі до десь так наношу, потім формую малюнок. Тут головне, щоб... Був рівномірний шар матеріалу такий. І не немало. Я тут зараз нанесу порубую малюнок, потім будемо наносити далі, а коли через п'ять потрібно повернутися і тримати цей малюнок другий раз. Это он был скин сочетанный. Потім ніше. Малюнок беру пасі у кілю, вона мене чиста. І наношу матеріалу на підошву, щоб вона не пролипала. І кручу візьмку. Роблю класичний оточек. Да. Ось, вийти якось. Умилічить. Якщо матеріалу мало, то завжди його можна додати, або переправити малюнок. Це він є. Раніше він не заходив. А зараз із взагалі, бомба. І так, на ніс. Потім... Переходимо до наступного участку. Ну, попередня ділянка якраз підтужає, під як би мовити. Я залажу на цей малюнок, валюку на той, що сформований, для того, щоб ну, не видно було стиху. Uma На ніс і відразу не кудячи доводимо, протираю кирму, щоб вона таким матеріалом не царапала. І повертаюсь сюди, вже касаючись, тримаю голову ціалетку, в руці і поти зараз Ще раз повторюю малюнок. Так, ось такі п'яти продовжую працювати далі. Я вам сейчас повторю. На нанесу матеріал в іншому місці і повернусь на оце. Таке просто можна вийти, а ще всі втрожаю. Це такі, краще, краще робити двох. Потім ось, якщо видно, косяк маленький. Там буде листок матеріал, і я з тобою фільмою його кладемо. Наносимо. Виправляємо. Головне не забути повернутися до нього приглашення. Ну і це продовжуємо викривати стінку. Потім ще таке зроблю. Ці ті паралельні стіни. Потім як через пару годин вони підсохнуть, зроблю ту і ту. Ну, щоб не було скотч. Де? Я завжди клею скотч, щоб не закаляти стіни. Ну Все, так далі. І отака прачка вийшла. Отака. В авторському вільветі. І ось. Той не ну, так виглядає під вільветом. Ну, взагалі все чудово. Так, що це вельвет це декоративна фарба, яку можна навіть протирати вологи тряпчинки. Так що, то скочний плейний потолок буде вельветом. Але це вже зовсім інша історія. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Бувайте здорові!